Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео будемо розбирати такий цікавий ґрунт, як АПП від компанії APP Грунт 501. Хто дивився в одне з попередніх наших відео, там був 401, зараз 501. Яка між ними різниця? Для себе розуміємо, що одною з головних параметрів ґрунтів наповнювачів є товщина плівки. Розуміємо, так? І 401 він відноситься до системи Medium Solid, середній сухий залишок, то 501 ґрунт від АПП – це вже High Build, тобто товстошаровий ґрунт. Кажуть, що а навіщо ці medium ґрунти, якщо у них невисокий сухий залишок? Ні, я не погоджусь з цією думкою, тому що в деяких випадках нам не треба високої товщини, тому що нам треба десь там перегрунтувати, легенько собі перегрунтовку зробили, якось прочосіка якогось, і буде все нормально. А в деяких випадках, де у нас є багато лепки, де ми там шпатлювали, тягнули, де ми там використовували там рідку шпатлівку, тобто такі великі важкі ремонти, там high build саме якраз до цього підходить. А сьогодні буду тестувати, побачу, як він працює. До речі, цей ґрунт може бути, 501 ґрунт може бути білий, сірий, чорний. І також в нього є два затвердника. Один стандартний, один швидкий. Стандартний затвердник висихає при 60 градусів за 30 хвилин, із швидким буде за 15 хвилин. Буду наносити на цю деталь. Розуміємо, що ґрунт-наповнювач майже не має ніяких антикорозійних властивостей, тому попередньо перед тим, як нанести ґрунт-наповнювач, буду наносити епоксидний ґрунт від компанії РМ. Нанесу один шар епоксидного ґрунта, він дасть мені антикорозійний захист, далі кину два шари наповнювача. Наповнювача буде десь до 180-200 мікронів за два шари. Наноситься ґрунтовочним пістолетом дюза 1,8, 2,0, додається розчинник розчинника від 0 до 10% додається розчинника рідного. Додавайте рідний розчинник, щоб у вас не кипіло, щоб він висихав рівномірно у всьому шарі, не буде ніяких моментів. Що ж, буду готувати ґрунт епоксидний, все будете бачити. Не забувайте підписуватись і писати ваші коментарі. Поїхали. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатись. Так, епоксидний ґрунт, Epoxy Protect від компанії РМ. Багато нам його не треба, там 50 грам вистачить. Обов'язково ґрунт вимішуємо. Пропорцію змішування 4-1-1. Ось. Його завдання дати саме антикорозійний захист. Підходить до заліза, до алюмінія. Все супер. Буду наносити якраз на алюмінієву деталь. Так, наливаємо. На 100 грамів ґрунта треба 16 грамів затвердника. Зараз вирахуємо точну пропорцію. У нас 86 грамів ґрунта. Зараз порахуємо, скільки треба затвердника. Нам необхідно 13,6 грамів затвердника. Додаємо.
Так, додали затвердник, ретельно вимішуємо і потім додамо розчинник. Пропорції змішування 4 до 1, розчинника треба буде трошки менше. Чому менше? Тому що розчинника плотність інша. Получається, на 100 грамів ґрунта треба 16 грамів затвердника і 13 грамів розчинника. А у нас 85 грамів, ну, тобто 10 грамів вистачить розчинника. 10 грамів. Перелили. Так, вимішуємо. Обов'язково через сито в пістолет. Оп! Десь хвилин, зараз у нас буде пауза, хвилин через 20 можна буде наносити вже ґрунт-наповнювач повністю. Зараз ми дали за рахунок цього одного мокрого шару антикорозійний захист для нашої деталі. Далі буде наповнювач. Пішов мити пістолет. Так, поїхали. Розмішуємо ґрунт. Відкриваємо стандартно. Обов'язково вимішуємо його. Обов'язково вимішуємо, бачите, смола зверху. Треба вимішати. Так. О, відчувається, що ґрунт такий густий. Ось і нам його треба ретельно вимішати. Так, все наливаємо. Чик, ваги. До речі, можна мірну тару брати. Угу. Отак. Затверднику, як я казав, у нас є два варіанти. Є затвердник у нас фаст, швидкий, є затвердник нормальний. Ми будемо використовувати швидкий. Так, відкриваємо. Наливаємо 40. Так. І треба буде додати ще розчинник. Розчинника додам 10%. Розчинник. Розчинник буде рідний. Ось він, до речі. Оце розчинник буде. Він підходить для лаків і для ґрунтів.
Вимішуємо. Так, сито обов'язково. Кюрі фініш 190. Пістолет DeVilbiss. Дюза 1,8. Пірай. Поїхали. Будемо наносити. Два повних шари. Після першого шару пауза десь 5 хвилин під вентиляцію в камері. 5 хвилин цього достатньо буде. Якщо будете наносити 3 шари, то після другого шару треба почекати буде довше, десь 10 хвилин, для того, щоб більше розчинника вийшло. Тобто в два шари 5 хвилин, якщо в три шари, то 5, а потім 10 хвилин після наступного шару. У нас буде в два шари, у нас рівна поверхня. До речі, стосовно 401 ґрунта, він мені дуже сподобався. Той, що ми відео знімали в одне з попередніх відео, 401 ґрунт. Дуже сподобався, що він гладенький. В нього невеликий сухий залишок, але він гарно розкатується. Там буквально взяв 400-очку, 500-очку, тернув і можна фарбувати. Супер. А цей ґрунт має значно більше сухий залишок, але я побачу, як він буде розкатуватися. До речі, брав затвердник швидкий, розчинник рідний, і я маю надію, що також буде рівно. Тому що мені 401 АПП реально сподобався. Реально сподобався. Дуже цікавий ґрунт. О, я вже бачу, що починає підсихати. Хоча я такий плотний шар наніс, вже починає підсихати. Так, ну що, протестував 501 ґрунт від компанії АПП. Дуже цікавий ґрунт. Чому? Тому що до цього тестував 401. Що мені більше всього в 401 сподобалося, то що він гладенький. Цей ґрунт, що саме там цікаве, те, що він теж гладенький, але в нього сухий залишок значно вище. Щоб підвести такі якісь підсумки, то хотів би сказати, по-перше, ґрунт має два затвердника, швидкий і стандартний, під різні роботи. Є білий, сірий і чорний варіант. Ось також можемо додавати варіації розчинника, можемо додавати від 0 до 10%. Я додав 10%, в мене все гарно розтеклося. Два шари, я знаю, що своїх там 180 200 мікронів буде. Там, да? Якщо буде без розчинника, буде 200, якщо буде з розчинником, 170-180 буде. Тобто, в залежності від своїх робот, можна планувати. Можу рекомендувати цей ґрунт під важкі ремонти, де в нас багато шпатлювання, де в нас важкі такі ремонти йдуть, тобто, що у нас товщина була, товщина плінки була, щоб можна було якісь канти зробити. Для цих робот можу радити. Не забувайте підписуватись на наш канал, писати ваші коментарі та запитання. І, до речі, напишіть, які ґрунти ви використовуєте саме в важких ремонтах, буде дуже цікаво почитати. На цьому наше відео добігає кінця. До скорих зустрічей. Пока!